Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшується. Російськими терористичними військами все більше використовується зброя, що згідно мінськими домовленостями мала би бути відведеною від лінії зіткнення. Всього зафіксовано 106 обстрілів, з них 44 з використанням мінометів, двічі танку та один раз артилерії калібром 122 мм. Найбільше обстрілів було на Маріупольському напрямку, де під мінометним вогнем ворога опинились позиції в районі Водяного, Павлополя та Гнутового. У Мар'їнці вів вогонь танк, у Водяному, Широкіну та Березовому БМП. Активізувались снайпери неподалік Гнутового, Новомихайлівки та Широкіного. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитного, шахти Бутівка, Луганського, Троїцького та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганського з артилерії калібром 122 мм. На Луганщині по опорних пунктах біля Кримського били міномети калібром 120 мм, гранатомети та кулемети великого калібру. На позиціях поруч Новоолександрівки, Жовтого та Новозванівки діяли ворожі снайпери. За добу поранено 6 українських бійців та одного травмовано.